Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з дружинонькою Маргариточкою. Вечір проводимо в Кам'янці-Подільському і ось до Смотрицького каньйону дісталися, де насолоджуємося краєвидами, які однозначно раджу всім добрим людям, всім українцям і друзям України відвідати, насолодитися ними, бо це реально справляє дивовижне враження. Маргариточка, яка жила певну кількість років в цьому місті на Хмельниччині, вона каже, що цей район, отой там яма називається Карвасари. Також бачимо захід сонця. Чудовий, так? Колони, міст такий дивовижний. Ну, це насправді круто. Це тут вони з гумками стрибали?
Ні.
Ну,
Є ще вище місце.
це ж треба. І тут десь, власне, плюс-мінус, так, територіально була границя Московицької імперії, так?
Так, так.
Свого часу.
Там за Кам'янцем міст, річка Збруч. Так, і за, по Збручу йшла, йшов кордон.
Запрошуємо відвідувати живописні, дивовижні, чарівні міста і місця України, а також, звісно, працювати, перемагати і пам'ятати, що наша любов до України недостатня.
Недостатньо.